На сьогоднішньому Кубку області відкритому у нас є в гостях Миколаїв, Київ, Корсунь і всі із Черкаської області, Сміла, Кам'янка і всі інші. Учасників сьогодні двісті двадцять сім, приймають участь від десяти років і до дорослих. Наскільки це важливо і наскільки це масштабно, як ви бачите, за мною стоїть октагон. І, тобто, зазвичай змагання проходять на татамі, а ем ем а саме проходить в октагоні, діти всі заходять, глаза по п'ять копійок, всім подобається, всі представники кайфують, тому що це дійсно октагон цей саме має розміри такі, як проводять ю еф сі, тобто це стандартна вісім на вісім октагон, який використовується прямо в ю еф сі.
Мені подобається боротися, іноді битися, але більше я займаюся боротьбою, мені більше подобається боротися.
Ти сьогодні виступав?
Да.
Як закінчився твій бій?
Е, два поєдинка закінчив досрочно. Перше місце.
Мені дуже подобається ця конкурентність. Ну, іноді страшно. Ну, анализировать надо много выступать, много оно с- со временем, типа, становится все меньше и меньше. Э, Я чемпион мира с комбат джиу-джитсу, чемпіон Європи.
В тебе є досягнення.
Е, вот готуємося на чемпіонат світу з комбат джиу-джитсу. двадцять шостого ми виїжджаємо в Польщу.
На цьому чемпіонаті відбираються дітки в збірну області і буде чемпіонат України, звідти, як відомо, які виграють, будуть їхати на чемпіонат світу і так далі. В такому масштабі, як сьогодні, чемпіонат області з ем ем а проходить вперше в області. Це, скажімо, такий початок великого майбутнього ем ем а в нашій області.
Зараз в тебе буде бій, які емоції?
Емоції? Ну, я вже їздив на всесвітні е, змагання, то це так, приїхав.
Як думаєш, переможеш?
Да, да.
Є гарна новина. В Узбекистані е, буквально е, тиждень назад е, з'явилася перша чемпіонка світу е, з ем ем а, яка черкащанка. Е, це Гиря Анна, тренер Коляденко В'ячеслав. Сьогодні ми її вітали, вона привезла здоровенний пояс. Е, і це достойно, тому що з Черкас по дорослим, серед жінок, чемпіонка світу перша. Це дуже достойно.